Ближче до переднього краю килимка. Угу. Пальці ніг, стегна, підкрутіть таз. Піднімаємо ребра вгору, вдих. Видих, опускайтеся вниз у уттанасану. Залиштесь кілька секунд тут. Руки на підлозі. І ми будемо присідати, можна на носочках. П'яточки можна відривати, а руки залишайте внизу. Можете на пропси спиратися, якщо треба. Всього лише десять присідань. Видих. Вирівнялись. Присіли, вдих. Руки не піднімайте. Дев'ять. Вдих. Видих. Десять. Вдих. Видих. Одинадцять. Ой, класно, да?
Чего? Прикольно математика.
Десять, дев'ять, одинадцять, да? Треба вміти. Розумієте, де ви ще таке почуєте?
Ну, конечно же, да.
Сім? Та ні, шість. Я схаменулася. <laughs> П'ять. Чотири. Три.
Всего десять, а у всех одиннадцать.
Все це умовності, розумієте? Два, що сім, що одинадцять. Ручки внизу. Зробіть вдих. Видих. І зараз ми правою рукою, ногою, вибачте, робимо крок назад. Правою ногою крок назад. Вдих. Видих. Угу. Опускайте колінце вниз на підлогу. Опускайте таз вниз, тягніться за руками вгору, робимо вдих. Лікті лопатки назад, розкриваємо грудну клітку, видих. Коліно чуть-чуть назовні, не всередину. І зараз піднімаємось разом з коліном правої ноги в першого воїна. Вдих. І лікті назад знову видих. Зараз вгору вдих. І видих. Руки перед внутрішньою стороною стопи. Розвертайтеся і сідайте на ліву ногу. Ліва п'ятка вгорі, правий носок вгорі. Гаразд. Перекочуємось на праву ногу. Правий, права п'ятка вгорі, лівий носок вгорі. Зараз ви від мене відвернетесь, але слухайте просто уважно. І розвертаємось на праву ногу, кладемо коліно, таз внизу. Руки піднімаємо вгору, вдих. І знову лікті лопатки зводимо, розкриваємо грудну клітку, видих. Зараз на вдосі піднімаємо руки і ліве коліно в першого воїна. Вдих. І лікті лопатки назад. Видих. Руки вгору, вдих. Обидві руки на підлогу. Видих і крок лівою ногою до правої уттанасана.
Ручки на підлозі або на пропсі. Присідаємо десять разів на носочках. Вдих, сіли. Видих, піднялись. десять. Попробую тут не помилитися. дев'ять. Молодці. вісім. сім. шість. п'ять. чотири. Вдих вниз. Видих вгору. три. два. один. Залишились вуттанасана. Витягніться по задній поверхні ніг, розслабте шию, розслабте спину. Вдих, видих. Зараз лівою ногою крок назад. Вдих. Коліно на підлогу, видих. Опускаємо таз вниз, права нога трохи назовні коліном іде. За руками вгору тягнемось, вдих. Лікті лопатки назад, грудну клітку розкрили, видих. Вгору обидві руки і ліве коліно одночасно піднімаємо, вдих. В першому воїні і розкрили грудну клітку, лікті назад, видих. Вгору вдих. Обидві руки вниз, перед внутрішньою поверхнею правої стопи, видих. Розвертайтеся. <clears throat> Права п'ятка вгорі, лівий носок вгору. Дуже добре. І перекачуємось на інший бік. Угу. І тепер ми покатаємось з боку в бік. Десять, дев'ять, вісім. Угу. Піднімаєте носочок, п'ятку, сім. Дихайте. Шість, п'ять, чотири. Коли ваша нога згинається в коліні, слідкуйте, щоб коліно дивилось у напрямку пальців ніг. Не розсинхронізовуйте оцей рух, коліно і пальці ніг завжди дивляться в один бік бажано. Три, два, один. Присіли на ліву ногу. Розвернулися. Покладіть праве коліно на підлогу. Бо, клас. Вгору вдих. Лікті лопатки назад, видих. Піднімаємося, вдих.
Видих. Коліно трохи назовні. О. Вгору вдих. Руки на підлогу, праву ногу приставляємо, видих, уттанасана. І залишаємось тут вдих. Видих. Ще разочок вдих. Видих. Вдих. Видих. Згинайте ноги в колінях. Вгору тягніться вдих. Видих. Через сторони руки вдих. Видих. Зробимо ардха чандрасана, половина поза місяця. Ми нахиляємось вниз, наша права нога буде опорна. Ліву ногу ми піднімемо вгору. І е, дивіться, якщо дуже складно з балансом, обидві руки можуть залишатися на підлозі. Головне, не опускайте ліву ногу вгору і працюємо тазом. Розкриваємо, закриваємо. Але щоб нога була паралельно підлоги, щоб ви, коли особливо закриваєте таз, не опускали вниз. Але я думаю, що ви зможете і підняти ліву ручку на клубову кісточку, якраз буде вам тут маркер, наскільки гарно відкривається, розкривається ваш таз і закривається. Щодо погляду, ви знаєте, що в Ардха Чандрасана ми обично розвертаємось, да, голову повертаємо, руку. Тут, так як ми працюємо динамічно, краще не мотилять головою, бо якщо ми будемо мотиляти туди-сюди, то від балансу мало що залишиться, от вже важко. Тому дивитесь просто в підлогу. Все, приготувались? Бо щось я вже втомилась, поки показувала. <clears throat> Підняли ліву ногу і поїхали. Закриваємо таз, відкриваємо. Ви, звісно, робите всі в своєму темпі, але я умовний рахунок п'ятнадцять роблю. чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять. Не опускайте ножку, не опускайте. Старайтесь паралельно підлоги вісім її тримати. сім, умнічки, ще трошки. шість, п'ять, дихання не затримується. чотири, три, два, один. Опускайте ногу вниз. Забула сказати, що права рука може бути на пропсі, але ви, мабуть, догадались, да? <laughs> Можна щось спиратись. Е, ну, хорошо, присядьте, да, вірно. Можете присісти. І зараз те саме на іншу ногу буде. Якщо дуже важко, беріть пропс, е, спирайтесь на нього. Хоча ви гарно справилися зараз всі без пропсів, як не знали, що так можна. Інша нога, тобто ліва, внизу, права вгору.
Права ручка на е, таз, на клубову кісточку або внизу, як кому зручно. Ну, давайте будемо так вважати, що нам зручно. Розкрили, закрили. Дихаємо. п'ятнадцять, чотирнадцять. Старайтеся не опускати ногу вниз. Тримати як мінімум паралельно підлоги. дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, ще трошки, чотири,
У меня эта нога не работает.
три, два, один. Закрили таз, плавно, контрольовано опустили ногу. Можна повисіти в е, уттанасана, теж розтягнеться зараз задня поверхня ніг, буде трошки легше.